Університетська клініка СумДУ – це сучасна медицина, фаховий підхід і справжня турбота. Ми супроводжуємо пацієнта від першого звернення до повного відновлення з повагою до вас і вашого часу. Консультуємо. Проводимо обстеження на місці. Підписуємо декларації з сімейними лікарями. Маємо власну лабораторію, апарати УЗД, КТ. Надаємо послуги денного стаціонару. Забезпечуємо ефективну фізичну реабілітацію. Усе в одній будівлі з надійним укриттям. Ми поруч, коли це справді важливо. Університетська клініка СумДУ. Професійно, турботливо, для вас. Запишіться на перший прийом за адресою, що бачите на екрані.